Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але вкотре буду нагадувати, робити це кожного дня, що ймовірність нанесення ракетних ударів або атак дронами камікадзе, на жаль, залишається на рівні висока. Ми розуміємо, що ворог намагається збирати крилаті ракети по всій вже Росії, аби атакувати нашу інфраструктуру, перш за все, об'єкти енергетичної інфраструктури. Отож, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, реагуйте на них, тому що лише разом, лише зберігши своє життя, життя наших рідних і близьких, ми здобудемо очікувану перемогу. Протягом дня будемо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в регіоні. Нагадаю, що у ніч з 31 грудня на 1 січня 2023 року, так, Новий рік починається, комендантська година незмінна з 23 години 31 грудня по 5 годину ранку 1 січня. І дотримуйтесь, як завжди, інформаційної гігієни. Зараз ворог намагатиметься знову придумувати якісь фейки, ми на них не ведемося, але тим не менше. І читайте менше помиєчних телеграм-каналів та різних так званих засобів масової інформації, аби дах не поїхав. Інформаційна гігієна, підкреслюю вкотре. Ви знаєте, є такий жарт, що британські вчені довели, що їжак не боїться, <laughs> перепрошую, голої дупи. Та я про що? Про те, що на Росії Пуйло підписало якийсь черговий указ про те, що буде вводити ембарго проти тих країн, які підтримали так званий потолок по продажу нафти. Від цього газова колонка світу Росія несе величезні втрати, санкції працюють. Це, як кажуть, Пуйло зробив так: гори сарай, гори і хата. Так що такі справи, санкції працюють, союзники з нами, і найголовніше, у нас є власна мотивація, бо ми переможемо, бо ми нація незламних. І, як завжди, полізуть до нас, то Чорне море для ворога стане мертвим морем. Тримаємо стрій разом до перемоги. І наскільки це можливо, давайте все-таки посміхатися, вірити та підтримувати Збройні сили. Все буде добре.